Підходьте, підходьте! Такого ви зроду не бачили!
Добрих людей у Канзасі багато. Я не хочу бути добрим. Я хочу бути великим.
Тобі знадобиться!
Від режисера трилогії «Людина-павук» і продюсера «Аліси в країні чудес».
Це сон?
Ти в країні Оз.
Наступної весни ви опинитесь в країні Оз.
Ти той великий, на кого ми чекаємо?
Оз. Великий та могутній. З 7 березня у кіно.